Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, Проможемо разом. Віктор Моженко звернувся до народу п'ять років тому на шостий рік війни. За незалежність України від Кремля указом президента Зеленського мене було звільнено з військової служби. Кривава агресія Росії продовжується і масштабується вірність духовним, моральним, національним, життєвим, військово-професійним принципам і цінностям як була, так і залишається наріжним каменем стійкості та запорукою перемоги українців на військовій службі багато Лем доводиться робити вибір, керуючись не лише нормативною вимогами а й внутрішніми світоглядами переконаннями. Орієнтируємо вирішення складних дилем були вчинки, життя моїх предків, солдатів, сержантів, офіцерів, які ніколи не зраджували своїм перш за все моральним принципам. Це основа бойового духу, довіри і впевненості в тому, що ти приймаєш правильне рішення. Вони як компас на шляху до перемоги в війні. Зараз надзвичайно важливо для тих, хто служить народу, працює або вчиться, демонструвати моральні принципи. адже в них закладена наша справжня сила. Майбутня Україна повинна бути потужною державою, сильною армією, де моральні етичні принципи, такі як чесь. Здовіра, повага і відповідальність є фундаментальними, забезпечують мир процвітання для всіх громадян. її захисники найбільш шановані і захищені в ній. Звернувся муженко до народу та зеленського. Ми повинні перемогти ворога в єдності та збудувати сильну, вільну, незалежну Україну, де кожен відчуває себе гідною людиною. В той же час Ірина Герещенко написала наступне: якщо у влади залишилась хоч крапля відповідальності, і почуття самозбереження, вона має негайно зібрати всіх звільнених Зеленським бойових генералів, бо вони не на 100% свої, і залучити їх до стратегії збереження і захисту країни. Муженко Полторак Павловський Марченко. Всі звільнені виключно через особисте несприйняття ОП бойові генерали з унікальним успішним досвідом захисту країни мають працювати на Україну. Також ми в ВР будемо вимагати звіту по ракет і дронів. Де вона? Якщо зараз не об'єднатися навколо ЗСУ може бути пізно. Нагадаємо, 24 лютого 2022 року головнокомандувач залужне оприлюднив фото, де він разом з генералом Муженком працює в штабі. Генерал Муженко, який з першого вторгнення прибув в генштаб з на допомогу командуванню ЗСУ, також повідомив, що середини квітня за вказівкою Зеленського його звільнили. Не знаю, кому. Я створив незручності, може тим, що категорично не сприймав перемовини з ворогом, які тоді вели можливо позбавляв якогось певного комфорту прийняття рішення або посередково впливав на якісь рішення, говорить Муженко. Ми втрималися завдяки лідерству самостійності, ініціативності командирів низової ланки, рот батальйонів та комбригів включно. А в деякі моменти і волі командирів вищої ланки, мабуть, це був результат підготовки і нашого досвіду з 14 по 22 рік. Коли ми тактичну ініціативу віддавали командирам, пояснює військовий, як відомо, російські війська в результаті повітряної атаки на аеропорт Гостомель під Києвом. Спалили один з найбільших та найпотужніших літаків у світі українського виробництва Ан-225 мрія в ході нападу Росії на Україну на аеродром Гостомеля під Києвом. Висадився десант противника. Згодом українські захисники відбили аеропорт Гостомеля Київської області в російських окупантів. В той же час, як тільки війська РФ відійшли до Києва, Зеленський прибрав Моженка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення кримих політологів політиків, експертів анонімних телеграм-каналів голова. Кожного своєї висновки кожен робить сам до зустрічі. Друзі, став подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.